Так, громаду, привіт. Коротше, знаходжуся на полі з горохом. Проводимо оприскування. Ну, не знаю, що воно поможе, ну від цього. Почав викидати цвіточки нові. І цей. Щоб хоча б зерно було якісне. Від брукуса і там інсектицидом. І тепер хочу розповісти за горох. Тут горох був ужарений морозом три рази. Ну, фактично вже передають ось тепло, вже він почав відходить. Відходить. І так інтересно, в гороха мобілізаційна активність. Дивіться, що він робить. Вирвав вам ось корінь, бачите? Корінь. Даже пускає воно із новий цей. Нові пагони. Це ось відмерзло. Воно вже почувствувало, що воно не живе, не жилець. Я тут трошки одірвав. А тут дивіться, новий, новий повністю пагін. Ну, тобто тройчастий лист випускає. І бачу, скрізь, скрізь випускає. Звісно, б доща не мішало. А така у гороха, дивіться, все повністю новий, новий пускає. Тобто горох як відростає знову від кореня. Не знаю, звісно, який в нього вже потенціал залишиться. Ну це все залежить від вимерзання гороху. Там, де ми сіяли із фосфором, там двадцять гектар ми посіяли з фосфором, там горох абсолютно не померз. Можна сказати, нуль цілих нуль якихось відсотків десь враження листів було. А тут, де іменно фосфора немає, бачите, яке враження. Якщо фосфор як ото стимулює, не стимулює, а... Ух ти, блін. Фосфор стимулює морозостійкість у гороху. Бо почали мені писати, що це просто солей багато і він не вимерзає. Типа. Ні, це просто морозостійкість. Морозостійкість, так само пшениця. Та всі зимові культури не вистачає, його немає просто в землі. Фосфора, ну, він в зв'язаному стані. Ми вносимо амофос п'ятдесят два одинадцять, в якому фосфор в доступній формі, і він його може взяти. А так він заблокований. Коли почнуться зараз ці бактерії фосформобілізуючі працювати, коли почнеться тепло, тоді цей.
Фосфор буде доступний для рослини. А так, виходить, всі зимові культури треба сіяти з фосфором. Потрібно, не то, що треба, а сто відсотків потрібно сіяти з фосфором, бо в землі його не вистачає. З осені росте все красиве, весною, як ото, а потім весна приходить, і воно все в стопорі стоїть. Стопор просто, стопор приходить. Що на пшениці, що на горохові, що на всьому. І ще бачите, яка ця... Ми б навіть не замітили, якби не було цих морозів, я б нічого не поняв, що фосфор таку відіграє роль велику. Да, ми там бачили нарост, ну по цьому ні. А іменно по морозостійкості це просто шок. Ну я думаю, ось бачите, як горох повністю пускає нові, нові, нові пагони. Та кожний, кожний пускає. Ось дивіться, прямо наче з землі, дивіться. З землі пагін, з землі пагін. І він, як ото, наче, ну як, молодий. Ну, дає, я думаю, гормони молодості у корінь. І стимуляція. Ну, коротше, відростає горох заново. Відростає повністю молодий горох. Я думаю, ну, поспостерігаємо. Ну, на слідуючі роки, як сіять горох, обов'язково з фосфором. Ми ті роки сіяли постійно з фосфором, а цей рік знехтували. Думаємо, та нафіг той фосфор тому горохові. Зернові посіяли з фосфором дебелі, а цей горох без фосфора. Бо не було заморозків ніколи на горох. І все показало, що фосфор відіграє велику роль при заморозках. Якщо хочете, де, ну, щоб сіять щось, щоб не вимерзало, то треба фосфор для цього. Ну, побачимо його. Ну, як кажуть, горох мене вражає тим, що він в нього, <laughs> во-первых, до гербіцидів, він такий, його попробуй його вбити. Дуже живучий, живуча культура. Що він ось фактично з землі, бачите, ось випустив новий вус, нові хороші листи і почав знову цвіт викидати. І, <clears throat> ну, так що будемо спостерігати, будемо бачити. Звісно, одне, що не мішало хорошого дощу, і я думаю, він би оце б повністю розвився б до нормальної культури. Так, так що, як кажуть, мотаємо на ус. В жнива надо закупити фуру амофоса. Перший пункт. Не, <laughs> якщо хочеш бути успішним. Так що, так що Робили висновок такий, що фосфор купляємо у жнива, щоб потім він був і щоб ще й сіяти усі озимі культури. Так що поки поїхав я далі проводити оприскування. Щось може вийде з цього. Ну, надіємося завжди на краще. Все буде хорошо. До побачення.